Бажання допомогти батькові придбати ось це чудове авто. Яким чином ми зекономили замовнику декілька тисяч доларів? Найшвидший ремонт, включно з малярними роботами, сертифікацією та постановою на облік за останні декілька років. А яке відношення має до цього авто та до цього відео ось саме ця железяка? А чи правда, що ми здаємо замовникам геть не готові, не відремонтовані автівки з пошкодженими запчастинами? Ну що, друзі, заінтригувало? Бажаєте отримати відповіді на всі ці та будь-які інші запитання? Тоді влаштовуйтесь зручніше, беріть чай, каву або щось міцніше, кому що подобається. А ми починаємо відео чергового фіналу, чергового проєкту авто Сполучених Штатів до України. Погнали! Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І сьогодні у нас черговий фінал чергового проєкту авто зі Сполучених Штатів до України. І герой цього проєкту у нас ось такий красень, або може красуня, Tesla Model Y дві тисячі двадцять першого року. Коротенько по цьому проєкту. Замовник у нас Ніколай з міста Харкова звернувся до нас на початку цього дві тисячі двадцять п'ятого року, звернувся через знайомих. І було питання: бажаю допомогти батькові придбати Теслу зі Штатів. Спочатку був бюджет взагалі в нас, там, гроші є, все є, бажання є. От хочу, щоб батькові було все чудово, бюджет до двадцяти п'яти тисяч доларів. О, ну, звісно, що будь-хто хопиться за цей бюджет, ну як це, бюджет, космос, все чудово, бери та працюй. Все так. Але ми завжди намагаємося працювати все ж таки клієнтоорієнтовно. Якщо ми розуміємо, що у замовника бюджету не вистачає, ми його, звісно, будемо йому радити, що там краще зробити, щоб бюджету вистачало, який знайти оптимальний технічний компроміс, щоб вкластися в його потреби і його гроші, щоб вони зустрілися. У цьому випадку ми навпаки казали замовникам, що у вас надлишковий бюджет, і ми можемо або лізти в максимально свіжі роки з цим таким бюджетом, щоб його, як то кажуть, реалізувати, да, освоїти. А якщо ні, то ми можемо і не змінювати технічне завдання, то ми можемо вам по факту бюджет зекономити. Зараз розібремось, що ж у нас врешті-решт вийшло. І доволі швидко було придбано ось цей лот. І що ж саме ми придбали? Це у нас Tesla Model Y чистого дві тисячі двадцять першого року, Dual Motors, Long Range на повному приводі, п'ятдесят чотири тисячі сто сімдесят міль на одометрі. З мінімальним пошкодженням придбали в Штатах за одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. А що ж в нас за пошкодження? Що ж в нас взагалі таке було? Що ж в нас тут за така железяка? Вон, вітер у спину дме.
Підемо розбиратися. І так, однією з умов замовників, коли ми шукали, так, в нас бюджет є надлишковий, все добре, але ми бажаємо придбати автівку з мінімальними пошкодженнями. От щоб було саме по мінімуму, іменно таке авто ми замовникам і знайшли. Е, на цьому авто було пошкодження позаду. Пошкодження настільки незначне, що по факту е, було розібране, ну, як кажуть, більш розібране, ніж бите. Не, не було задніх фонарів, була пошкоджена кришка багажника, так звана ляда, і не було по факту бампера. Що ж ми врешті-решт отримали? Бампер разом з салонним пластиком, з обшивкою салону, з усім і вся, приїхав разом з автівкою. Е, навіть не битий, е, були лише невеличкі подряпини. Як доказ стану бампера, ось тут лежить рідний підсилювач бампера з цього авто. Ми, до речі, до нього трохи пізніше повернемось, що він тут взагалі робить. Е, він цілий. Ви бачите, що він повністю цілий, навіть ніде не погнутий, нічого. Це е, зайвий доказ того, наскільки був непотужний задній удар. Бампер не фарбували, нічого не робили, просто його полірнули і все. Кришку багажника ніхто її не замінював, пошкодження було. Ось тут спочатку взагалі рахували, що, можливо, вдасться її відновити безфарбувальним методом. Просто спотерами акуратненько, обережно витягнути, і все буде чудово. На жаль, так не сталося. Треба було її нормально рихтувати, нормально, звісно, що зачищати, виводити так, щоб було десь мінімум шпатлівки, тобто майже у нуль це було, а не, як то кажуть, там пів відра. Да? Все це зроблено і фарбувалися навіть не повністю вся кришка багажника, а по фонарі. Ось так от, по, по ліхтарі воно все фарбувалося, нижня частина. Верхня залишилася повністю у рідному кольорі. Тому це авто, можна сміло казати, що воно йде з фарбованим лише нуль п'ять одного елемента, навіть не цілим елементом. Все. Більше нічого рихтованого, фарбованого на цьому авто немає. По салонному пластику е, більшість було елементів, але дещо треба було докупити. І не було усіх, усіх шістьох, три з одного боку, три з іншого боку задніх блок-фар. Їх просто тупо не було. Це було, вони не були розбиті, це була швидше за все страхова дефектовка, і у Штатах їх десь банально поцупили. І все. Більше по ремонту з цим авто ніхто нічого не робив. По часу. Це дійсно в нас найшвидший ремонт, найшвидше відновлення, щоб разом з маляркою, з рихтовкою, з сертифікацією, з постановою на облік повністю на все і вся. Від часу приїзду, приходу цього авто у Харків до от того стану, який ви бачите зараз, пройшло лише два тижні. Тобто чотирнадцять днів повністю від приходу автівки на автовозі до вже фіналу проєкту під ключ на номерах з ремонтом, як то кажуть, сів, поїхав. Рівнесенько два тижні. І все. З цим ми розібралися. Ну а що ж тут робить ця железяка взагалі? Для чого ми її поклали?
Як то кажуть, якщо у першому акті спектаклю на стіні висить м- двостволка або ружьо, то під фінал воно обов'язково має вистрелити. Так ось, м- цей підсилювач бампера, ця железяка, да, лежить тут не просто так. По-перше, це наглядний доказ того, який був непотужний удар. А по-друге, це ще й доказ того, що за цим бампер, бампером, вже пластиковим, на вже стоїть е, на вимогу замовника фаркоп, який зараз виконує роль безпосередньо підсилювача бампера. Е, фаркоп, саме основна конструкція стоїть за бампером, і ставиться в нього такий під американський квадрат, під американський стандарт ставиться безпосередньо гак. Звісно, коли його використовувати не треба, він знімається, щоб о нього кожен раз не стукатись і не бруднити брюки об нього або, або якусь іншу одежу. І тут стоїть лючок, який за потреби знімається, ставиться американський квадрат, все, поїхали тягнути, що треба. Нема потреби, квадрат зняли, лючок поставили. Все, з цим розібралися. Ну і поки ми з вами не перейшли до основних моментів, тобто по ремонту тут майже нічого би не було казати. Я вам все, все показали, фотки надали, і що було, і як відновлювали, і що сталося. Але ще залишилися питання, поки ми не перейшли до фінального бюджету, в які гроші воно обійшлося, скільки ми зекономили та все інше. Питання ось, що, як я вже казав, у нас фінал проєкту. Ми вже здаємо готове авто, на номерах зроблено все. Але в нас розбите скло. Що це взагалі таке і яким чином я кажу, що автівка повністю готова, що в нас вже фінал, а ми здаємо замовникам у такому стані автівку. Зараз розібремось. До речі, бачите, що все працює, скло опустилося по салону. Я навіть не знаю, що вам розповідати по Теслам, бо оглядів по цих моделях було вже просто безліч. Да? І я, мабуть, скажу так, це Тесла. І все. А огляди, кому потрібно, будете дивитися, пробачте, у іншому місті, бо е, на перший погляд, коли сідаєш у це авто, це суцільний аскетизм, да, суцільна простота. І усе, що у цьому авто є головного, воно запитано на цей центральний монітор. Усі опції, навіть те, щоб відчинити банально бардачок, треба натиснути на кнопочку, і тоді він відчиняється. Навіть так, бо звичайної кнопочки на бардачку немає. Усе повністю запитано на монітор. Ну так що, Нормальне, сучасне міське авто, повністю панорамний великий дах. І для шанувальників ем, і електромобілів, і шанувальників цієї марки, цієї моделі, в принципі, автівка доволі, доволі чудова. Да, е, ще що для тих, хто, можливо, не стикався ні з чим, да, е, щоб ви могли щось робити, ось оцей ключ, ключ-карта від Тесли, щоб взагалі у вас автівка, ну, не просто бардачок відкривала, а щоб можна було рухати, щось відкривати, працювати далі, треба, щоб у вас ключ-карта лежала на своєму місці. А без цього воно нікуди взагалі у вас не поїде. І так, друзі, так повертаємося до нашого розбитого розчавленого скла. Чому я звернув на нього увагу і чому я кажу все-таки, що це вже фінал проекту? По-перше, коли купляли цю автівку на аукціоні, цього пошкодження, на щастя, не було. Це, на жаль, надбане вже щастя у лапках, да, бо його розчавили десь по дорозі. Але з нового року в нас е, ем, з'явилися нові старі партнери, з ким ми працювали ще до початку повномасштабної війни. Потім у хлопців були певні е, зміни, вони деякий час не працювали, бо деякий час працювали, в них були завеликі тарифи. Зараз вони до нас звернулися з пропозицією набагато цікавішою, ніж було раніше. І ми їм дали шанс попрацювати знов. І так, і одна з умов, окрім того, що здешевшили е, витрати на, на доставку, здешевшили витрати на комісію на переказ грошей. Все це стало набагато дешевше, да, суттєво дешевше. Е, в них з'явилося ще додаткове страхування. Е, так, все це платно, все це коштовно, але, по-перше, це невеликі гроші. По-друге, е, якщо, не дай Боже, трапляється ось такі пошкодження, да, от під час доставки, транспортування було щось пошкоджено. Конкретно це скло було якимсь чином розчавлено. То без питань все це компенсували, все це виплатили. Е, і е, відразу грошима, а не там якимось там часом, давайте там поміркуємо, давайте там щось замовимо. Ну, скільки грошей вам потрібно, скільки воно реально коштує, все компенсували без питань. Це чудово. А чому воно досі не замінено? Тому що на той час, коли рахували безпосередньо вартість цього скла, скільки може бути компенсація, дивилися по інтернету, були одні цінники. До речі, дивилися по фото навіть з порту у Клайпеді, да, до, до приходу у, у Харків. І поки пройшли ті самі там плюс-мінус два, два з половиною тижні, поки автівка добралися вже до Харкова, і почали дійсно розшукати на вторинному ринку по факту такі е, стекла, не просто там щось пропозиції, а по факту, чи є, чи не є в наявності, то е, на той час цінники суттєво збільшилися, бо пішов попит, е, ті ціни, що було, вже закінчилися, запчастини вибрали, і було питання або придбати десь, там, умовно кажучи, на сто-сто п'ятдесят доларів дорожче по наявності разом з доставкою, або просто почекати трохи часу, і е, нехай воно зараз розчавлено, але почекати, і скло піде під замовлення і у ті самі гроші, які воно мало бути, щоб замовник не витрачав зайвої копійчини. Якось так, замовник каже, без питань, давайте трохи почекаємо, коли прийде скло під замовлення. І для мене зараз одне питання, що я забираю автівку е, в трохи недоробленому стані, а коли прийде скло, тоді ви мені його поставите і все буде чудово. Якось так. А скло, до речі, за пару тижнів воно вже буде. Ну що, друзі, основне з вами все ми пройшли, основне все ми розібрали, і які невеличкі пошкодження, і е, що саме робилося, і чому ми здаємо замовнику автівку з пошкодженим склом. Залишилося питання, скільки ж врешті-решт обійшлася під ключ ця автівка, е, скільки ми змогли зекономити замовнику, та, ну, звісно, що порівняння з нашим вторинним ринком. І так, як я вже казав, у замовника початковий бюджет був аж до двадцяти п'яти тисяч доларів. Ми кажемо, ні, бюджет надлишковий, давайте спробуємо, якщо не змінювати ваше технічне завдання, вкладемось у менші гроші. Замовник каже, ну добре, ну давайте, там, нехай буде бюджет двадцять два. Врешті-решт, під ключ на номерах ми вклалися повністю з ремонтом, з усім, з допами у дев'ятнадцять з половиною тисяч. Я вважаю, що це більш ніж цікаво, бо ми, якщо рахувати від початкового бюджету, зекономили п'ять з половиною. Якщо рахувати від того бюджету, який проміжуточний, як то кажуть, да, ми зекономили дві з половиною тисячі доларів. У будь-якому разі суттєва економія від вимог замовника. Ну і порівняння з вторинним ринком, як завжди, що ж маємо на вторинному ринку? Я вам можу сказати, що коли за, от, на сьогодні відчинив, е, е, готувався перед цим відео, відчинив Авторіо, там сотні пропозицій, е, безліч варіантів, і зробити нормальну виборку, ну, майже неможливо, да, бо дійсно пропозицій безліч, суто по Tesla Model Y. М, ну, такий ж саме і шалений розбіг по цінах. А розбіг у нас іде від двадцяти з половиною, навіть від двадцяти тисяч, а напіврозібрані навіть і по сімнадцять тисяч пропонують невідремонтовані автівки, до п'ятдесяти чотирьох з половиною тисяч доларів. Тобто розбіг Майже у три рази, у два з половиною так точно, між мінімумом і максимумом. Тому з чим рівняти, навіть не можу вам сказати. Ну, звісно, що ця автівка не коштує не п'ятдесят чотири, не п'ятдесят, ні навіть сорок тисяч доларів. Яка б там комплектація на сьогодні я маю на увазі, яка б там комплектація не була. Давайте подивимось. Ви бачили, який тут був стан, які були пошкодження. Давайте візьмемо за ті ж самі гроші на вторинному ринку. Я взяв один з найдешевших лотів, який коштує двадцять з половиною тисяч. По пробігу в нас тут, як я вже казав, п'ятдесят чотири тисячі сто сімдесят міль, тобто це десь приблизно вісімдесят шість вісімдесят вісім тисяч кілометрів, плюс-мінус. Я до копійки зараз не рахував. Ми беремо лот, у якого пробіг шістдесят дві тисячі кілометрів, тобто трішечки менший, за який просять двадцять з половиною тисяч доларів. Ну, тобто лише на тисячу більше, ніж обійшлася ця під ключ. Теж двадцять перший рік, це ж повний привід, все, все так. Але е, тут в нас мінімальні пошкодження позаду, покришки багажника і фарбована півелемента. Все, все рідне в рідні, все інше в рідній фарбі і все. Е, у тому ж лоті, який пропонується на вторинному ринку у нас за двадцять п'ятсот, пошкодження, так званий бутерброд, тобто передня та задня частина суттєво бите, набагато суттєвіше. Е, причому позаду і чверті пошкоджені, як їх відновлювали, що з ними робили, робили, дуже-дуже велике запитання, бо м- чвертки на цих автівках – це завжди болюче місце. І задні удари – це таке собі задоволення. Краще Тесли брати з передніми ударами. Спрацювала безпека, і руль, кермо, коліна, торпеда, все це спрацювало. Звісно, що ремені безпеки. Все це спрацьовано, і за оце щастя на сьогодні бажають двадцять з половиною. Оце, як я вже казав, варіант обійшовся у дев'ятнадцять з половиною. Більш цікаві варіанти, більш цікаві лоти на вторинному ринку починаються вже двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять, хто скільки радить. Тому, друзі, відповідь на питання, вигідна чи невигідна, ви даєте самі собі. А відповідь на питання, за які гроші брати, у якому стані, з якими пошкодженнями, ви даєте самі собі. Можу сказати чітко, що на сьогодні купувати електромобілі зі Штатів, і, зокрема Тесли, дуже вигідно, бо суттєво було зменшення ціни за останній, наприклад, рік. Тесли здешевшали в середньому на дві-три тисячі доларів за рік. А більш детально дивіться м, версію відео, присвячену безпосередньо змінам у цінах, і е, тому що вже відбулося за останній рік, що ми маємо на сьогодні, і е, прогнозам, які можуть бути зміни за останній час, особливо десь з початку дві тисячі двадцять шостого року. Так що, друзі, не пропускаємо, дивимось, це відео теж буде окремо на нашому YouTube-каналі «Автопроект». Ну ось що, на сьогодні будемо завершувати. З вами був я, Олександр Метоліді, Харків, «Автопроект».
І, друзі, не забуваємо залишати ваші коментарі, залишати в підписі під цим відео, що ви бажаєте, е, ваші думки е, по таким авто. Можливо, ви самі є власником такої автівки. Е, ваші відчуття від е, володіння, від керування, ваші думки, ваші побажання нам на канал, да? Ваші відгуки. Звісно, все це пишіть і залишайте. Ну, а кого цікавить е, теми, присвячені вживаним автівкам зі Штатів та Канади, у нас є окрема пари Viber та Telegram-каналів, дивіться щось новеньке, свіженьке. Кому цікавить автівки з Китаю та Норвегії, те ж саме, дві окремі пари Viber та Telegram-каналів, присвячені китайським та норвежським темам. Все. Ну, а на цьому будемо відео завершувати. З вас лайки, вподобайки, великий палець догори і обов'язково не забувайте підписуватись на наш канал. На цьому все. Ходимо далі.